Are you ready?
Так, ну що, зараз навчу всіх кататися на моноколесі.
Ух ты.
Така гарна штука. Я не знаю, чому це не дуже популярний вид. Даже можна на одній нозі кататися, бачите? Так, ну що, і перший мій учень або учениця. Зараз побачите.
Да?
Важкенький, бо це дуже такий на довго кілометрів катаю його.
А что вот это означает? Не надо мне его трогать, да?
Да, це ручка, щоб її пересувати по лісни, лі, лісницям. Да, моя, да, моя українська найкраща.
Як я на це погодилась, країна?
О, дивись, виходить.
А що робити? Я назад їду.
Дуже гарно виходить.
Дуже.
Смотри, дивись, е, треба стати так рівнесенько.
Да. От зараз я, може, за цю схвачусь.
Да.
Хоп!
І тоді. Все, і, і коли ти будеш да, дуже рівно стояти, у тебе буде легко.
О! А!
Можеш взяти мене за. Опа! Ну я відчуваю, що у тебе виходить потрошку.
Йо-моє! Я не відчуваю поки що цього.
Не відчуваєш? О! Повертайся, повертайся.
Найскладною. Вважаю, що контент з емоціями просто топ.
Топчик.
Да. А як поїхати?
Тепер, тепер спробуй вперед наклонитися, да.
О!
А тепер назад.
О! Ай!
Наклоняйся назад.
Ой! Ой!
І е, знаєш, що роби? Так спину в рівні буде дуже.
Я!
О!
Я стою на місці! Так.
Да. Е, до речі, стояти дуже нелегко, а їхати дуже легко.
Це нелегко, люди. Ну да, я теж так думаю, що просто потрібно почати, а далі як буде, там і буде вже.
Нічого собі. Ну, я тренувався перший свій раз десь, ну, цілий день, дінь.
Ну, старт був непоганий. Ага.
Я довго тренувався. Е, і це високе колесо, воно таке більш професійне, тому на ньому важче їхати.
Так, ось стояти прям вже я більш звикла до цього.
О!
А ось щоб пересуватися, мені не вистачає, ніби ти знаєш, сили, я не знаю.
Ну, в тебе виходить. А, давай я стану зараз тобі ще покажу пару трюків.
Давай.
Так, дивись, можна так ще робити. Отак стала, трошки проїхала, ногу збросила. Трошки проїхала, ногу збросила. Трошки проїхала, ногу збросила.
Ну, виглядає це легко, звісно.
А потім чуть трішки більше проїхала. Ще, ну, головне вперед їхати, навчитися. А потім вже я буду і поворачувати.
Круто.
Ще найкраща штука в цьому колесі, що ти, у тебе вільні руки. Ти можеш їхати і не нести щось, або кайфувати так от. Я коли буває трошки вип'ю, щоб на машині додому не повертатися, отак от роблю.
<laughs>
Я в нирвані.
Є! Україна!
Так, друга спроба. Та ти що? Та ти що?
От.
Та ти що?
Майже, майже я вже. Я без опори зможу поїхати, як ти думаєш?
Та ти що? Я думаю, трошечки вийде. Але якщо будеш падати, ногу зразу скидай. Ай. Просто постій, просто постій.
Стала.
І потрошечки наклоняйся вперед. І ти будеш їхати. І не дуже розганяйся, якщо будеш...
Та от мене просто, бачиш, крен прям беру. Прям в восьмерки.
Зараз все вийде. Ну ти дивись, ти держишся, тримаєшся як. Це друга спроба.
Да, ми їдемо!
Це твоя друга професійна спроба.
Україна круто! Будьмо!
Май. Раз, один, два, три.
Є, ми стоїмо!
Понеслась.
І ми їдемо!
Да.
Він мене вже майже навчив! Є, Запоріжжя!
Да.
Да?
Да?
Я вже вмію кататися, да?
<laughs> А ти у нас буде дует.
Є.
Так, дивись, давай, якщо ти в цю сторону стоїш, давай сюди поїдемо. Тримай мене за руку.
Давай.
І потрошку.
Я <laughs> от уже як...
І потрошку їдь.
Ну,
Потрошку, потрошку.
як
Потрошку. Та получається, получається. Навіть мене не валиш. Да, є, є. Є. Наперед наклоняйся. Во. The best. Равняємо.
Це твій, якщо що, телефон.
Давай, направо получится?
Да, я намагаюсь.
Та нічого собі. Четверта спроба, ти вже таке твориш. Так, ну що, на четверту спробу готова?
Да, готова.
Да.
Да, да, будемо навчатись новому, да.
<laughs> Ну, гоу.
Воу, зараз я.
Тримайся. Тримайся.
Хоп. Все, я стою.
Так, трошки вперед наклоняйся.
Нахили. От у мене просто, бачиш, от, не знаю.
Зараз тобі треба вирівнятися.
Баланс.
Вирівнятися максимально. Ноги, руки. Кнопку нажимаєш і його перекидає. Отак, да, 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 да.
Є.
Тепер вирівнюйся.
Да.
І трошки наперед наклоняйся.
Я починаю кренитися одразу.
Бо зараз, коли розгонимось, буде легше їхати. Буде легше.
Ще у нас асфальт такий чудовий.
Чудовий, запорізький асфальт.
Ух ти!
От.
Ух ти!
Трошки швидше і краще, да?
Да, воно, ну, баланс, як на велосипеді, знаєш, одразу краще їхати прям. От на самокаті я вже спец. А, я без руки їду!
Ого!
Але недовго, але я їду.
Ого! Ого, що твориться?
А! А!
Що твориться?
Четверта спроба чи п'ята?
А! Це, це вже я проїхав.
Їде.
Тримаємось, тримаємось.
Ой, майже. Лечу. Це так круто.
Так, ну тоді зараз зараз трошки їдемо. Я тебе відпускаю і знімаю, як воно.
Вже.
Ну, я думаю, на п'ятій спробі вже ти зможеш.
Фу, я буду намагатися дійсно.
Видихай, видихай.
У мене вже ладоньки спітніли, я вже хвилююся насправді.
Да, да, да. Та я сам виїжджаю. <laughs> Go.
Ху-ху-ху.
Тримайся.
Оп. Я...
Один, два.
Сейчас я вирівняюсь.
Та люди не повірять, що це п'ята спроба.
Та я...
Вони подумають, що це ти тиждень катаєшся.
Я сама не вірю, що я це роблю. Блін, ну от з опорою все одно, знаєш, прям дуже комфортно.
А,
Майже сама, майже.
а можна руку так спрятать?
Типа оп-оп-оп.
Во-во-во-во, да, да, сама, сама.
Але все, все, це ненадовго мене так вистачає. Ну, скільки я вже, ну десять метрів я проїхала, але вже що?
Супер. Ну, да.
Коротше, це дійсно дуже кльово. Я всім вам рекомендую написати Ігорю та записатися на тренування.
Да, уроки на моноколесі.
Да, сто гривень час. <laughs> Я жартую.
Шутка, да.
двісті.
Дякую.